Найцікавіше те, що в результаті множення отримуємо той самий результат. Ось так. Під час множення чи додавання ми можемо отримати.
О!
Ми проведемо новий експеримент.
Навіть не знаю, як ти витримуєш. На щастя, ми помінялись місцями лише на час занять.
Здається, виникло непорозуміння. Щоб експеримент спрацював, він має бути безперервним. Віктор має бути Раймондом весь час.
Що?
А Раймонд має бути Віктором. Поміняєтесь за однієї умови.
Що? О, ні, ніколи не цілуватиму Раймонда.
Отже, як я вже казав, ви повернетесь на свої місця за однієї умови. Ви маєте довести, що можете відчувати, як це бути іншим.
Це непросто. У нас немає вибору, тому давай спробуємо знайти спільну мову.
Розмов ні за що.
Сподіваюсь, хлопцям теж весело.
І саме тому ми використовуємо пригальмуй у сучасній мові. Прикольно!
О, так.
Хлопці, ну ж бо, хіба немає цікавіших тем для розмов? Ніби я з будинку престарілих.
Все гаразд, хлопці?
Так, все супер. Ну ж бо, Іване, розкажи мені ще щось.
Чудово, хлопці!
Народ, що вам подобається? Фільми, відеоігри?
Раймонд, якщо хочеш бути з нами, нічого не питай. Віктор ніколи не розпитує.
Раймонде, ось твій десерт.
О, дякую, але я не голодний.
Віктор так би не сказав.
Віктор обкрадає дітей?
Це не крадіжка, це добровільний вияв поваги.
О, а я й не знав, що його так поважають. Ану, віддай мені десерт.
І не мрій.
Ти маєш мене поважати, ну ж бо.
Ха! А це за Раймонда. Так!
Ага, до завтра!
А, до завтра.
Так, обожнюю, коли можна принижувати найбільших невдах. Раймонд, це твої слова.
Що? Тобто жарти Віктора не експромт?
Звісно, я думав, ти знав.
Спробуй моє улюблене морозиво. При сонячному світлі ти потворний.
Ти невдаха, ти такий тупий.
Ти невдаха, ти такий тупий. Ну тепер, коли ти сказав...
Дивись, он вони йдуть.
Тебе назвали Віктор на честь Боа Констриктор. Віктор Боа Констриктор. Джонні, тепер ти для нього пишеш жарти.
Швидше він стане схожим на тебе.
Нема чим відповісти. Ніхто тобі не пише. Хіба не так? Так. Гаразд.
Ага, мовчання золото. Ну як, домовились? Як каже один мій знайомий, чао невдахи. <laughs>
Ого, невже він це зробив?
Що було першим? Яйце чи курка? Ну, все просто.
У тебе теж алергія?
Ні, просто моє тіло не сприймає це місце. Мені необхідно повернутись до свого життя. Мене це дратує. Ти пересунувся на один ряд.
Ого, в тебе вже непогано виходить бути Віктором.
Дякую, це легко. Просто треба думати лише про себе, от і все. Ану, віддай моє місце. Аго, блондинчику, сам винен. Можеш бути таким, як я, тоді поміняємось місцями. Гадаєш, буде дуже важко? Це дуже просто. О, невже, доведи. Ла-ла-ла-ла-ла, я ходжу тут, гуляю.
Так, не дуже переконливо.
Що? Я ідеальний Раймонд. Упав, як тупе телятко.
Не згоден. Дивно, ти ще не Раймонд і вже не Віктор. То хто ж ти?
Ніхто, він невидимка. <laughs> Ха-ха-ха. Вікторе, де ти? Я тебе не бачу. Де ти?
Ха-ха-ха, супер! У тебе гарно виходить.
Вибач, він не тямить, що каже.
Досить. Зараз я вам покажу. У всіх на очах.
Ви нарешті порозумілись, цього я й прагнув. А тепер доведіть, що ви засвоїли урок.
Вони будуть битись?
Так, але на словах.
Джентльмени, ви готові?
Мене звуть Віктор. У моєму житті головне бути видатним. І якщо я розчавлю когось, це краще.
О.
Я Раймонд. Я б хотів залишитись, але мені час іти дивитись у сотий раз повне зібрання фільмів Траволтона. А я тим часом поправлю зачіску. Берніс, позич мені гребінець на 2 годинки. Не розумію, навіщо гарно одягатись і митись. Найголовніше, що у тебе всередині. Я завоюю Луїзу. Я роками упадаю за нею.
Ау.
Навіщо, дівчата? У мене вдома лялька, цього досить. Мої батьки невдахи, я хочу бути схожим на них. Інколи я одягаюсь, як матуся. Я весь час спотикаюсь. Я смокчу палець, а я рудоголовий. О, це оригінально. Тупий блондинка. Угу. Що все це означає? Хто організував цей фарс? Августіне?
Гвендолін, ситуація під контролем. Діти, ви чули директора, гру завершено. Тепер можна повернутися на свої місця.
Але хто найкращий?
Насправді байдуже, ви обидва молодці. Можливо, Раймонд трохи кращий, але давайте забудемо про це і повернемося до класу. Ходімо! Складні числівники і правила їх відмінювання. Все це ви знайдете у граматиці.
Так приємно повернутись на своє місце.
Особливо після перемоги, так?
Помиляєшся, гаразд, я програв, але я був Раймондом. Отже, все гаразд. Саме тому я програв, бо був невдахою. Відповідно, я переміг. <laughs> Віктор, мені байдуже. Визнай, що я переміг, негайно. О, шоколад. О, містер Ламонт правий. Нам є чого навчитись один у одного.
Школа Робінсон пишається новаторством навчальних методик. Тому, щоб підняти самооцінку учнів, за кожну правильну відповідь на уроці я даю учню картинку. Це для того, щоб підняти самооцінку.
Звучить непогано, але у мого сина із навчанням все гаразд. Він буде приносити додому купу картинок. Гадаю, його менш талановитим друзям буде ніяково, наприклад, Раймонду.
Але Раймонд добре вчиться.
Звісно, але не так добре, як мій син. І це всі знають.
Раймонд запросто може перевершити вашого сина і...
Любий, заспокойся.
Наприкінці місяця всі картинки будуть у Віктора.
Вибачте, пане, але йому не дістанеться жодної картинки. Їх забере Раймонд. Щоб збільшити мотивацію, пообіцяйте своїм дітям консерви, шкарпетки і...
Новий супервелосипед. За тиждень він буде у мого сина.
Якщо Раймонд провалиться, я кожному подарую по такому велосипеду. Чудово, веселе і здорове змагання між учнями.
Але у мене вже є велосипед.
Твій не такий гарний, я знаю, бо сам купував.
Але я майже не катаюсь.
Ні-ні-ні, я наполягаю. Тобі потрібен новий велосипед. І я розраховую на твою перемогу над Віктором. Ти ж не розчаруєш свого тата, який в тебе вірить.
О, ні-ні, дякую, тату.
Га, так, наступне питання.
І у мене те саме. Тато сказав, якщо я виграю велосипед, він мені подарує і скейтборд.
А мені безкоштовні консультації у лікаря.
Але кому потрібні ці картинки? Рудоголовий, переможцем буду я.
Яка комаха збирає пилок і робить мед?
Бджола! Це медоносна бджола.
Дуже добре. Ти заслужив одну картинку. За сьогодні ти вже маєш 4. Вітаю.
У мене скоро не буде вільного місця, доведеться купити новий файл.
Гаразд. Наступне питання. Яка тварина живе під землею і звивається під час руху?
Раймонд.
Агоу, не можна сміятись з зовнішності біднятка Раймонда, тому дам йому картинку.
Ну, скільки, Раймонде?
Одна.
Лише одна? Ну, добре, непогано. А Віктор? Скільки в нього?
Ну, 12.
Хе-хе. Гаразд, ми допоможемо тобі з домашнім завданням.
Джордж купив 62 кульки і загубив 23. Йому повернули 16. Скільки кульок він матиме наприкінці дня?
Отже, я пішов дивитись телевізор, так?
Так, іди, Раймонде. Отже, у нього було 62 кульки. Забагато. Виходить? Так що, ніхто не знає відповіді?
Бабка! Квадратний корінь. Паралелограм. Бобер. 920.
Вікторе, молодець! Діти, прокиньтесь!
Дякую, друзі.
Хоч раз би виграти, щоб він програв.
Хай виграє і замовкне.
Якщо хтось захворіє, йому теж дадуть картинку. Я можу з'їсти клей, у мене на нього алергія. Мені дадуть картинку.
Дуже мило, але я вирішив страйкувати. Відтепер на всі питання я буду давати неправильну відповідь, так і знайте.
Навіщо? Адже ти і так помиляєшся.
Ну, тепер я буду робити це навмисно.
О, так.
Отак. Сонечко, які успіхи?
5.
Непогано, вже краще.
5 оцінка з математики.
Що? Не може бути, це катастрофа!
Тато, все гаразд.
Все гаразд? Звісно, все гаразд. Але цей малий Віктор забере усі картинки і одержить свій новий...
Привіт, невдахи!
То як вам новий велосипед мого сина? Але це нечесно, ще зарано купувати велосипед.
Але навіщо чекати, якщо і так зрозуміло, що Віктор переможе? Ха-ха-ха!
У Віктора вже 34 картинки.
Синку, не можна здаватись, вже запізно відступати.
Але що робити?
Залишилось одне, ми будемо поводитись як відповідальні батьки. Дивись, пристрій для перевірки IQ. Дивись, він може визначити рівень інтелекту.
Дуже мило, тату, але краще...
Скільки кінгуру може поміститись у піраміді? Та-да, та-да, та-да! Ось так, результат. О, у мене інтелект п'ятирічної дитини. Тепер твоя черга. Все дуже просто. Бачиш он ту машину. Просто знайди займання.
Тату, не хочу тебе підганяти, але ми запізнимось.
Ти правий, ми з мамою дуже тиснемо на тебе. Все буде добре.
Зрозумів, Вікторе, у цьому житті є переможці, як ти, і я, є кумедні невдахи. Аха! Який збіг, привіт, хлопці!
Привіт!
Знаєте, я іноді хочу бути схожим на вас. У невдах життя значно легше, менше тиску, стресів. Бувайте!
Так, що у нас сьогодні показують? Що? Гадаєш, ми робимо правильно.
У нас не лишається вибору. Карти покропили.
О!
Ми намагались бути чесними, але цього замало. Тому ми будемо хитрішими.
Мені здається, час припинити змагання з татом Віктора. Це ні до чого не призведе.
Він вже тут.
Що?
О, Раймонде, ти знову впустив картинку. У тебе кишені замалі, а картинок забагато. Віддай трохи тим, хто не переміг. Наприклад, Вікторові.
О, це війна!
А?
А? А? Гаразд, викладай все, що маєш. А?
Вранці я взувався і раптом бац, порвали шнурки.
Так, неприємності приходять несподівано. О!
Що тут відбувається? Діти, я хочу вам дещо сказати. Гру з винагородами завершено.
Ура! Супер!
Тепер я буду карати тих, хто погано поводиться. Наприклад, я попросив батьків Раймонда і Віктора прибрати майданчик.
Здається, ми загрались.
Втратили контроль через картинки.
Ви такий милий невдаха, вам це личить. І моя купка картинок більше за вашу.
Ні, погляньте.
За 5 хвилин у мене буде найбільша купа.
За 4 у мене буде купа розміром зі школу.
Гаразд, ми чудово порозумілись.
Саме так! З нею можна дістати до неба.
Усе своє життя я потерпаю від... Що? Алергії на все. На пляшечку, на торт, на шкіряну куртку. Лікарю, допоможіть мені.
Чудово! Просто чудово! Хлопчику, ви ідеальний кандидат для випробовування наших нових експериментальних ліків.
Нові чудодійні ліки з найкращим спеціалістом у світі.
Чудово, коли починаєш?
Завтра, якщо все буде гаразд, я прийду до школи без жодної алергії.
Це чудово.
А ще?
О, будь здоровий.
Дякую.
А ось він, ніби не змінився.
Привіт, Іване, як справи?
Усе пройшло добре. Власне, я почуваюсь дуже добре.
Але що з твоїм голосом, Іване?
Не знаю, мабуть, це ліки.
Ха-ха-ха! Це побічні ефекти, буває. Не хвилюйтесь, я негайно виправлю формулу. Зачекайте тут.
Так, будь ласка, адже у мене смішний голос.
Ви маєте пишатися собою, адже ви, юначе, допомагаєте науці. Ось так.
Народ! Мій голос повернувся. Супер, так? О, о!
О, ну який же я дурень, забув важливий інгредієнт. І про що я думав? Тепер у тебе шкіра буде як у немовляти.
Ну, Іване, навіть не знаю, що сказати.
Так, це якось дивно.
Цей колір геть не пасує до светра.
Не хвилюйся, синенький, тобто, друже.
Ха-ха-ха, треба дещо виправити. Ось тепер все гаразд. Юначе, думайте про науку. Майже готово, друже мій. Гадаю, я нарешті виправив помилку.
А ось і він.
Ого, супер!
Ого!
Ти вилікувався!
Супер! Ти вилікувався!
Хлопці, я вільний, вільний, вільний. <laughs> Тепер я можу їсти все.
О, ти впевнений?
Усе! Полуницю, горіхове масло, манго, ківі, йогурт. Усе разом.
У!
Так, я новий Іван.
Він мене непокоїть.
Тепер я можу жувати гумку, а раніше не міг.
Іване, синку, що ти робиш?
Ого, погляньте на мене! Бачите, як мені класно! Що не вмієш робити кульки, стариган з бородою?
Що? Тебе покарано?
Ха! Власне, я не заперечую, у мене немає планів на вечір.
Ти чула, як він говорив з учителем? З алергією він мені більше подобався.
І мені теж.
Дай автограф, будь ласка!
Мені подобається його зачіска і у мене автограф!
Привіт, Ів!
Привіт, Вік!
Жах, вони близнюки.
Тобто увесь цей час ми дружили із близнюком Віктора?
Привіт, Рай, Марсе!
Коли це ти подружився з ворогами? Ми тебе не пізнаємо. Знову побічні ефекти, так?
Нарешті я став самим собою, справжнім Іваном. Нарешті позбувся алергії. Гадаєте, я народився таким боягузом сірим нікчемою?
Ні, Іване, але...
Таким невдахою, як ви? Ні! Я народився, щоб царювати. Я переможець!
Тобто тепер ми невдахи?
Хвилинку. Дивакуватий одяг, окуляри, немає подружки. Так, ви невдахи. І знаєте, у вас навіть немає алергії як виправдання. Бувайте, невдахи. Па-па!
Так, досить. Він зайшов надто далеко.
Операція з повернення алергії Івану! Вперед!
Упевнений, є щось, на що у нього і досі алергія.
Так, шукаємо найсильніші у світі алергени. Ось язик ящірки, лист бенгальського банана, хутро пуми.
Дивись, рідкісний алергенний кактус з Перу. Вірогідність алергії 99%. Ліки не знайдено.
Еврика!
Знайшли!
Знайшли!
Купимо сьогодні,
Одержимо завтра!
А цей симпатичний хлопець, який був геть непопулярним і жив нікчемним життям, нарешті подолав свої алергії завдяки своїй хоробрості і тепер перетворився на найпопулярнішого хлопця у світі. Давайте підтримаємо його! Підтримаємо!
Ура!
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 На твою честь, юначе, ми створили цей приз для найкрутіших хлопців у світі! Ура!
Гадаю, я поцілю в нього.
Так, давай, Раймонде, вже час.
Ого!
О, ні, що відбувається? Усе повертається.
О, здається, виникла проблема.
Моя сукня, допоможіть!
Гей, що тут робить цей кактус?
У мене алергія на поцілунки дівчат.
Ого, неймовірно.
Лікар сказав, що якщо уникати їх впродовж 30 років, то це минеться.
Задовго.
Привіт, хлопці! То як мій алергічний хлопчик?
Гаразд, дякую. Кактус, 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 кактус. Він це каже відтоді, як потрапив сюди.
Він підхопив дуже рідкісну алергію, ніколи ще такого не бачив. Вражаюче. Мій друже, у мене чудова новина. Ви ідеальний кандидат для випробовування наших нових експериментальних ліків.
Кактус, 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 кактус.
Озвучено компанією Євромедіа Груп на замовлення телеканалу Плюс Плюс.
Дістало акне? Тримай Акнестоп. Акнестоп.